А у нас у випуску епічна битва. Так, часто, коли ми розповідаємо про історію, то все зводиться до ключових дат та подій. Початок Першої світової війни, закінчення Першої світової війни, день, коли Сталін та Гітлер влупили по засосам і домовились знищити Європу, та інше.
Договор о ненападении, заключенный Советским Союзом и Германией, не только укрепит добрососедские и мирные отношения между обеими державами, но и послужит делу всеобщего укрепления мира.
Проте, окрім цих основних епізодів, існують ще деталі, що, власне, і призвели до того чи іншого результату, який, на перший погляд, може здаватися досить неочікуваним. Кому як не нам знати, що у війні не все так просто, та є як локальні поразки, так і перемоги, що зрештою не вирішують фіналу конфлікту, але приємно дивитися, як воно горить.
Стратегічні літаки Ту-95, Ту-22М3, А-50, Ту-160, Іл-78 горіли як паперові моделі.
Сьогодні у випуску ми згадаємо теж одну відому військову операцію, яка сталася на території Галичини приблизно 100 років тому. Спойлер, закінчилась вона не те щоби добре для нас з вами, проте її аспекти та деталі планування досить цікаво послухати і сьогодні, щоб зробити певні висновки. А ще враховуючи так званий мирний процес, що зараз відбувається, і в якому Росія вкотре хоче нам нав'язати капітуляцію під соусом миру, то взагалі буде максимально корисно знати нашу не таку далеку історію. Мова йтиме про Вовчухівську операцію, або, щоб здаватися крутішим і повимахуватися, які слова ми знаємо, то назвемо це автентично – Вовчухівська офензива. І поки ви записуєте нове слово у блокноти, або ж ви нормальні і давно його знали, тільки для мене це щось круте, то підпишіться на наш канал на Ютубі, адже тут ми розповідаємо про історію Львівщини, та й не тільки. Цікаво, доступно та коротко. Отож, повернімося в період, коли закінчилась Перша світова війна. Австро-Угорщина успішно розвалилася, Російська імперія теж пішла слідом, не чекаючи особливого запрошення, а шанс отримання незалежності Україною замайорів на горизонті. Західна частина країни проголошує ЗУНР зі столицею у Львові, а східна – УНР, обравши головним містом Київ, що досить логічно. УНР одразу стикається з проблемою. Російська імперія то розвалилася, але люди, якщо їх так можна назвати, що проживали на території Росії, залишились ідентичними виродками та вже під іншим прапором поперли в сторону Дніпра. В ЗУНР теж життя медом не здавалося, і одразу після її проголошення поляки вирішили піти війною, вважаючи значну частину галицьких земель власними.
Co kurwa?
Таким чином, Україна на початку нового століття фактично опинилася в максимально скрутному становищі, при тому, що на політичній карті її не особливо сприймали. Держави Антанти, до прикладу, були на стороні поляків і робили все, щоб молода республіка у вигляді ЗУНР капітулювала на максимально вигідних умовах для Польщі. Тут і розпочинається наша історія, а якщо бути точнішим, в лютому 1919 року, коли поляки таки захопили Львів, а українці намагалися його відбити тими силами, що мали в наявності. Завдання стояло не з найпростіших, враховуючи переважаючі сили противника та загалом консолідацію Європи на стороні Польщі. Проте командування армії ЗУНР мало свої плани. А точніше, план, який насправді був очевидним, достатньо тільки подивитися на мапу регіону того часу. Справа в тому, що чисельне угрупування поляків, що знаходилося у Львові, отримувало забезпечення залізницею з міста Перемишль, і ця колія була єдиною військовою транспортною артерією. Якщо її перерізати, то у Львові без провізії та боєприпасів опиниться в оточенні велика кількість армії ворога, і далі вже питання часу, коли їх можна буде вибити з міста. Поляки теж знали про це вразливе місце і тому охороняли колію майже по всій довжині, хоча і зробити це вкрай важко, та залишалися зрештою вразливі місця. Одним з таких місць була ділянка колії поблизу селища Вовчухи, і саме туди і мали вдарити війська ЗУНР, заздалегідь спланувавши операцію. Паралельно з військовим командуванням молода республіка ЗУНР активно вела переговори на світовому полі, залучаючи власних дипломатів та доводячи, що українці мають право на незалежність. Виходило це з перемінним успіхом, проте дипломатія завжди йде пліч-опліч з військовим командуванням, і тут нічого нового українці не придумали. Інша справа, коли дипломатія суперечить військовій стратегії, і ось тут і з'явилися перші проблеми майбутньої Вовчухівської операції. Сам план нападу передбачав три етапи. Під час першого війська ЗУНР мали перерізати ділянку колії від Перемишля до Львова та взяти її під контроль, не даючи ворожим потягам підвести підкріплення чи боєприпаси. Другий етап операції передбачав напад на Львів та зачищення його від польських військ зі встановленням контролю українцями. І третя частина грандіозного плану мала на меті напад на Перемишль, щоб відбити його та зайняти вигідну позицію для оборони вздовж річки Сян. На папері здавалося все чудово, окрім одного єдиного моменту, саме другої частини операції, яка нівелювала всю суть захоплення колії. Справа в тому, що після ліквідації транспортної артерії, що сполучає війська Польщі між собою, ворог не одразу залишається без боєприпасів, та йти на нього в лоб – це не те, щоби хороша ідея. Більш логічно здавалося би відрізати поляків у Львові, захопивши Перемишль, як менш укріплене місто, зайняти оборону вздовж тої ж річки Сян, а вже тоді зачищати Львів, який опинився би в оточенні. Про такі аспекти операції зазначали в унісон військові, проте вище командування ЗУНР зробило все згідно рекомендацій дипломатів, де проходили паралельні процеси.
Щоб не заплутати вас з деталями, які відбувалися на світовій арені, я спробую відтворити послідовність подій того часу і до чого воно привело в результаті. Сама Вовчухівська операція розпочалася 16 лютого 1918 року, і третій корпус української Галицької армії пішов у наступ на ту нещасну ділянку колії, яка по суті вирішувала розстановку сил в регіоні. Війська ЗУНР під командуванням полковника Григорія Коссака успішно виконала завдання та встановила контроль над залізницею, а потяги перестали курсувати до Львова. Паралельно з тим на світовій карті поляки разом з європейцями почали нити про перемир'я, виставляючи ЗУНР абсолютно неприпустимі вимоги, що межували на грані з капітуляцією. Суть банально проста – віддати Львів та інші великі міста під контроль полякам, відійти на схід на невигідні позиції, і тоді всі заживуть мирно і щасливо. Командування ЗУНР глянуло на цю не надто притомну пропозицію та заявило: нехай нас розсудить кров та сталь, ну і продовжило сплановану операцію. І ось тут все пішло трохи не так, оскільки було прийнято рішення таки штурмувати Львів на рекомендацію тих же ж дипломатів та колег з УНР Наддніпрянщини, що дуже хотіла відновити контроль над столицею ЗУНР Львовом. Деякі військові в знак протесту подали у відставку, а армія ЗУНР зрештою таки пішла на штурм міста. Тут теж вартує зазначити, що поки висувалися вимоги так званого мирного процесу, то це затягувало час, і поляки встигли перегрупуватися. Вони підтягнули резерви та встановили контакт з оточенням у Львові. І на етапі, коли війська ЗУНР таки наважилися на штурм, було вже надто пізно. Атака виявилася неефективною, українці було відкинуто назад на попередні позиції, а контроль над колією відновили. З іншого боку, на міжнародній арені теж відбувалася поразка. У очах світової спільноти українці відмовили в так званому чудовому і гарному мирному процесі, відкинувши пропозицію ворога, та продовжили військову операцію. Хоча з дипломатичною поразкою є кардинально інша думка, яка не така сумна і навіть має певну вигоду. Справа в тому, що до цієї операції ніхто всерйоз не зважав на світовій арені на українців. Східна частина мала відійти під контроль Росії у її новому збоченому вигляді, а Галичину поглинути Польща як більш надійний та стратегічно важливий союзник. І тут в центрі Європи розгортається битва, де на першому ж етапі всупереч всьому українці перерізають основну логістичну артерію ворога та майже встановлюють контроль над найбільшим містом регіону. Такі події не могли бути непоміченими, і це справді дало таки певні бонуси в майбутньому переговорному процесі. Що стосується ж того відверто капітуляційного мирного плану, то відмова українців була очевидною. В обмін на віддані території було запропоновано пусті слова з гарантіями, які по великому рахунку нічого не значили у світовому порядку того часу. Аж дивно шукати паралелі з теперішніми подіями, тільки ворог інший.
The presidents of the Russian Federation, Ukraine, and the United States of America, and the Prime Minister of the United Kingdom will now sign the Memorandum on Security Assurances for Ukraine.
Таким чином, Вовчухівська операція була провалена з точки зору командування ЗУНР, хоча насправді і мала всі шанси відбити місто Львів та повернути хід подій в більш вигідне русло. Хоча події цієї офензиви і вивчені зі всіх боків, важко сказати, чому все ж таки було вирішено штурмувати Львів, замість взяття того самого Перемишля як більш стратегічно важливого. Тут теж думки істориків розходяться, і дехто заявляє, що на цьому наполягало командування УНР, яке теж мало вплив на події в Галичині. Буквально як місяць до цих подій відбувся всім відомий акт злуки. І ставило завдання звільнити Львів до певних дат, щоб отримати бали на дипломатичній арені. Хоча і в цій теорії є прогалини, оскільки за попередньою інформацією звільнення Львова мало відбутися 17 лютого, а при старті всієї операції 16-го. Це не те щоби сильно реалістично. В результаті в розрізі польсько-української війни ЗУНР отримала поразку у битві. І було би добре сказати, що все ж таки виграла у війні. Проте це не так. Вже через півроку Польщі таки вдалося за сприянням тієї ж Антанти окупувати землі Галичини, а ЗУНР фактично перестала існувати, відправивши власні війська на територію Великої України, де тривала війна проти більшовиків. А що ж стосується першого етапу офензиви, коли українці епічно відбили ділянку колії, маючи не таку вже й велику армію, це справді історична подія і вартує окремої екранізації, щоб знати вашу з нами історію.